Гарбузи. Добродій Ольга Іванівна. Повисли на парканах гарбузи, важкі і круглі, сонячно-червоні. Гей, гарбузи, де ваші картузи? Вже голови засмагли на осонні, наповнені насінням аж ущерть. Мовчать, бояться впасти долу. Один не витримав і бухнув шкереберть, і налякав маленького Миколку. І покотився, наче колобок. За ним гусак, Миколка і сорока. Неначе помаранчевий важкий клубок, його спіймати та й ще морока. Гарбуз котився по сухій землі, котилось сонце по осіннім небі, варили хмари сірі киселі, гойдалось щастя на розлогій вербі. Я втікача приборкати зумів, сміялись дзвінко хлопчик і сорока. Тепер я повелитель гарбузів, а гарбузами керувать та іще морока.